PARAFUVANNYA тексту угоди про асоціацію з Євросоюзом та Україною відбулося в Брюсселі. Це процедурний крок. Він означає, що парафований текст угоди змінюватися не буде. PARAFUVANNYA також не встановлює термінів, коли текст угоди про асоціацію має бути підписаний. Подробиці процедури PARAFUVANNYA повідомили в Українському міністерстві закордонних справ. Брифінг посадовців слухала Марія Коренюк. І вона тепер на прямому зв'язку зі студією. Марія, рада вітати. Чи йдеться про PARAFUVANNYA усього тексту угоди про асоціацію, чи сторони залишають можливість відкоригувати його окремі частини? Якщо так, то які саме?
Ігорю, одразу скажу, що глави переговорних делегацій сьогодні поставили свої підписи лише повністю під політичною частиною угоди про асоціацію. Що стосується іншої її частини, де мова йде якраз про зону вільної торгівлі, то там підписи сьогодні поставили лише під а, першою та останньою її сторінками. Як нам пояснили у Міністерстві закордонних справ, ця частина економічна, економічного характеру потребує надалі юридичної вичитки та внесення до неї змін технічного та лінгвістичного характеру. І надалі пропоную послухати пряму мову міністра закордонних справ.
Паралельно сторони домовились продовжити процес правової експертизи розділу про створення зони вільної торгівлі. За результатом цього до нього можуть бути внесені окремі технічні або лінгвістичні зміни непринципового характеру. Йдеться про суто технічний процес. Він буде здійснюватись в контексті підготовки угоди про асоціацію до підписання, і це є звичайною практикою Є С при укладенні подібних угод.
Щодо процесу підписання угоди про асоціацію, то, як розповів міністр закордонних справ Костянтин Грищенко, початися цей процес може лише через шість, а то й дванадцять місяців, оскільки перед тим текст угоди слід перекласти українською мовою та мовою країн-членів Євросоюзу. Нагадаю, до того єврочиновники неодноразово казали про те, що процес підписання угоди про асоціацію між Україною та Євросоюзом розпочнеться в найкращому випадку після проведення в Україні виборів до Верховної Ради.